Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть поправ, і сущим у гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляйший, от смерті ізбавляйший, ісцели рабов Твоїх, Юну Наомі, Дарину Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олександра, Ірину, Давида, Данила і рабів Божих Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, рабів Божих Ігоря, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Марію, Олега, Мирославу, Петра, Руслану, Дмитра, Ірину, Михайла, Любов, Петра, Артура, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярославу, Романа, Сергія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Олега, Романа, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитра, Наталію, Мирославу, Ольгу, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну, Сергія, Софію, Софію, отця Степана, Павла, Галину, Олену, Яну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Макара, Олену, Михайла, Сергія, Інну, Наталію, Степана, отця Степана, Надію, Ірину, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богданну, і рабів Божих Богданну, Оксану, Зиновія, Романа, Емілія, Михайла, рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марту, Андріана, Євгена і рабів Божих, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, воїна Ярослава, воїна Миколая, Марію, Іванну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Діанну, Анну, Анну, Стефанію, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Романа, Василя, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Назара, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія і рабів Божих, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Дмитра, Наталію, Віталія, Дмитра, Наталію, Віталія, Ілью, Миколая, Надію, Віру, Софію, Ольгу і рабів Божих, Наталію, Ганну, Даниїла, В'ячеслава, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Софію, Ігоря, Ірину, Володимира, Юлію, Станіслава, воїна Павла, Наталію, Івана, Ангеліну, Ірину, Олександра, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Стефана, Аллу, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Ярину, воїна, Юрія, Оксану, Андріану, Ганну, Соломію, Артура, Тимофія, Аліну, Марію, Марію, Івана, Івана, Ірину, Анну, Анатолія, Анатолія, Романа, Тетяну, Захара, Кирила, Світлану, Надію, Ольгу, Романа, Анатолія, Віктора, Дениса, Тетяну, Ілону, Марію, отця Степана, Ігоря, Матфія, Симеона, Любу, Оксану, <clears throat> Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Ірину, Христину, Юрія, Софію, Наталію, Вікторію, отця Степана, отця Степана, Наталію, отця Степана, Андрія, Світлану, Марію, Тетяну, Івана, Катерину, Святослава, Юлію, Анну, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, Валентину, Володимира, Антона, Ольгу, Юрія, Івана, Марту, Давида, Христину, воїна Володимира, Андрія, Ірину, Ілью, Антона, Василя, Наталію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгена, Зоряну, Галину, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Дану, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Івана, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Ульяну, Миколая, Ульяну, Віктора, Віру, Николая, Марію, Івана, Ольгу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Зоряну, Юрія, Ореста, Володимира, Марію, Олега, Мирославу, Петра, Руслана, Дмитра, Андріана, Михайла, Любов, Петра, Артура, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Сергія, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, воїна Павла, Наталію, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, і рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих, болящого діякона Вадима, Любомира, Данила, Василя, Лесю, Люсю, Людмилу, Миколая, Віталія, Надію, Ігоря, Максима, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, воїна Володимира, Наталію, Нестора, Олену, Надію, Романа, Єву, Давида, Сергія, Оксану, Віру, і рабів Божих Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Олексія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Галину, Василя, Олександра, Тадея, Дмитра, Івана, Наталію, Лесю, Богдана, Дмитра, Анжелу, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Мирославу, Юлію, Юрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Івана, Ірину і всіх тут присутніх, і всіх писаних благодаттю Христа Твого, молитвами Пречистої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свія, даде їм власть на дусіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не йдіте, во град самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, ходяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.